З поверненням до Recentering та нового відеотренування. Сьогодні вас чекає пілатес на все тіло. Більшість вправ ми будемо робити на килимку, тому знайдіть собі щось м'яке підстелити, щоб вам було зручно, зробіть невеличку розминку і приєднуйтесь до мене. Отже, більшість вправ ми будемо виконувати в позиції на килимку, але спочатку почнемо з двох більш активних вправ. Ви можете їх пропустити, якщо у вас є проблеми з колінами або ви вважаєте, що вам занадто важко їх робити. Отже, почнемо з невеличких присідів в сторону. Для цього підкручуємо ваш куприк, робимо вдих і робимо випад в сторону. Присідаємо, подаючи тіло вперед. Повертаємось до вихідного положення. Інша сторона. Не забуваємо дихати. П'ятка стоїть на підлозі. Не переносьте це на ваш носочок. Стопа повинна добре стояти на підлозі. Робимо ще декілька разів. Два. І останній раз. Молодці. Далі у нас будуть невеличкі присідання. Вдих, видих. Ми будемо присідати, робити одну пульсацію і повертатися до вихідного положення. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім. Коли повертаєтесь до вихідного положення, тримайте ноги трохи зігнутими в колінах. п'ять. Тобто не прогинайте спину ось так. чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Тепер переходимо в позицію лежачи. Лягаємо на спину. Руки кладемо вздовж тіла. П'ятки зводимо разом. Наші носки дивляться у сторони. Куприк підкручений, м'язи пресу напружені. Руки лежать вздовж тіла, плечі розслаблені. Зробили вдих, видих і потихеньку піднімаємось в позицію містка. Ви пам'ятаєте, що не потрібно прогинатися занадто сильно, тобто ваша спина в нейтральному положенні. Тепер розводимо ноги трохи в сторону, зводимо і також потихеньку опускаємося вниз. Робимо ще десять, дев'ять. Відчуваємо, як працює як зовнішня частина стегна, так і внутрішня, про яку часто забувають на тренуваннях. Але ми з вами не забуваємо. Шість, п'ять, чотири, три. Старайтесь як можна менше часу проводити саме лежачи на килимку. Постійно тримайте м'язи в напрузі, так буде більший ефект. І останній раз. Опустилися вниз. Добре. Поставили тепер ноги у стандартну позицію містка. Робили вдих, видихи, піднялися вгору. Витягнули праву ногу вперед. Тепер ми опускаємось на цій нозі опорній, опускаємось вниз, права нога йде вгору, підіймаємось в місток, випрямляємо ногу вперед. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ви молодці, два. І останній раз. Добре, повертаємось в позицію містка. Видихаємо, опускаємось вниз, трошечки відпочили і одразу повертаємося вгору. Переносимо тепер вагу в іншу ногу, яка у вас ще не працювала. У мене це права. Випрямляємо іншу ногу вперед, робимо вдих, на видихі опускаємось вниз на опорній нозі, підіймаємось вгору. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Я знаю, що важко, але ми все можемо. Останній раз повернулись в позицію містка, зробили вдих і, видихаючи, опустилися вниз. Підтягніть трохи до себе ноги, розслабте поперек, якщо він все-таки у вас навантажувався, хоча й не мав. Робіть глибокий вдих-видих.
І знову повертаємося в наш улюблений місток. Отже, обережненько, потихеньку, хребець за хребцем підіймаємось вгору. Тепер будемо підіймати ногу і опускати її вниз. Працюємо спочатку на одній нозі, потім на іншій. Отже, я починаю з правої. Робіть вдих, видихаємо, підіймаємо ногу. Тримаємось в місточку, високо, не падаємо вниз. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Одразу інша нога, не розслабляємось. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім. Дихайте, щоб дихання вам допомагало робити ці рухи. Чотири, три, два, один. Опустилися вниз. Продовжуємо. Витягніть ноги вперед. Трохи відпочиньте, потягніться в сторону. Ноги в одну сторону, руки в іншу. Робіть глибокий вдих-видих. Тепер ведіть ноги трошки в сторону і поставте їх в позицію так називаємої жабки. Будемо переходити до блоку пресу. Тож, у цій позиції ваш куприк вже підкручений, це дуже зручно для того, що вам не потрібно це дуже контролювати. Тримаємо ноги, відводимо руки вперед, робимо вдих, видихаючи, підіймаємось вгору, опускаємось вниз. Підіймаємось рівно до того рівня, рівно до того рівня. Ну, ви зрозуміли, коли ви відчуваєте, що ваш прес працює. Робимо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Піднімаємо ноги в позицію tabletop, руки за голову і робимо вправу велосипед. Для цього робимо вдих, видих, підіймаємо плечі від підлоги і тягнемося локтем до протилежного коліна, скручуючись в сторону. Відчувайте, що скручується вся сторона, а не тільки ви рукою тягнетесь. Отже, робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опустилися вниз. Наступна вправа ножиці. Можете підкласти руки під стегна для того, щоб краще тримати позицію. Випрямляємо ноги, напружуємо прес, опускаємо до, до, ті, до того рівня, де ви можете контролювати ваш прес, де він не вигинається. Це може бути сорок п'ять градусів, може бути нижче, нижче. Відриваємо ваші плечі від підлоги і схрещуємо ноги. Дихаємо. Робимо сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустились вниз, відпочили. У нас ще залишилась одна вправа на прес, тож я впевнена, ви її зробите. Якщо вам важко, поставте мене на паузу, трошки відпочиньте і повертайтеся. Отже, випрямили руку, ноги, підняли ліву руку вгору, робимо вдих і, видихаючи, підіймаємо праву ногу, ліву руку і тягнемося рукою до ноги, скручуючись навхрест, як ми робили у вправі велосипед. Робимо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, інша рука, інша нога. Трошечки посунуся, то мені заважає столик. Отже, робимо вдих, видих, піднімаємось і тягнемось рукою до протилежної ноги. Робимо вісім, сім, шість, п'ять, ви молодці, ще чотири, три, два і останній раз. Молодці. Продовжуємо з іншого положення. Ляжте на бік. Голова підтримується однією рукою, іншою рукою ви тримаєте рівновагу, м'язи пресу напружені. Випрямляємо ноги. Робимо вдих, видих, підіймаємо ногу вгору, опускаємо вниз. Одразу ж таки відчуйте навантаження в вашій нозі.
П'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер ми будемо відводити ногу вперед, назад і робити ривок невеличкий. Тобто відводимо вперед, назад і ривок. При цьому тримаємо рівновагу, щоб з цим ривком ви не йшли вперед, вас нікуди не кидало. Рука допомагає вам триматися, як і нога, яка лежить знизу. Тому контролюйте все це, адже пілатес – це про контроль, перш за все. Зробили вдих, видих і поїхали нога вперед, назад, вперед, назад. Це я вже зайвий ривок зробила. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер підтягніться на лікоть. Ноги зігніть в коліна. Інша рука на пояс. Будемо робити вдих, видихаючи, підіймаємося в бокову планку, тримаючись на коліна. Підіймаємо верхню ногу вгору, опускаємо її вниз і опускаємось на стегно. Підіймаємось в планку, підіймаємо ногу вгору, вниз, опускаємось на стегно. Тут працює як бокова частина вашого кору, так і ваше стегно. Тому дуже гарна вправа. Якщо у вас поки не виходить її робити, спробуйте у своєму ритмі, відпочиньте трошки більше. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Опустилися і поміняли сторону. Лягаємо на бік, підтримуємо голову рукою, інша рука допомагає тримати рівновагу. Вдих, видих, підіймаємо ногу вгору, опускаємо її вниз. Робимо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Добре. Тепер нога вперед.
Назад з ривком. Наче квітку я не зачіпаю. Вперед, назад з ривком. Відчувайте, як працює як прес, так і нога. Взагалі така чудова вправа на все тіло. І ще один секрет – робити все це повільно. Шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Підніміться на лікоть, ноги зігніть в колінах, рука на поясі. Робимо вдих, підіймаємось в бокову планку, відводимо ноги вгору, опускаємо і опускаємось на стегно. Робимо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Закінчили з вправами на боці і перейдемо до планки. Буквально три вправи для того, щоб закінчити сьогоднішнє тренування на ефективній ноті. Отже, почнемо зі звичайної планки, яку ви можете тримати як на високих руках, так і на ваших ліктях. Зайняли вихідне положення, яке вам зручне. Зробили вдих-видих, переконалися, що всі м'язи там, де вони потрібні бути. І тримаємось. Я буду за вас рахувати, ви лише тримайтеся і дихайте. Тримаємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З цього положення одразу робимо повороти тулуба. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо в високу планку. Якщо ви ще не в ній. Якщо вам важко одразу робити, можете поставити мене на паузу, зробити перерву. Якщо ви зі мною, продовжуйте. Переходимо в положення собака мордою донизу і назад у планку.
Головне переходити тут назад у планку, тобто ви не падаєте вниз, не провалюєте вашу спину, а повертаєтеся у пряму контрольовану планку. Робимо ще шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Опустилися в позу дитини, відпочили. Ну і оскільки у нас сьогодні пілатес на все тіло, то ми просто зобов'язані закінчити віджиманнями і пропрацювати наші руки. Я не люблю віджимання, я думаю, ви теж, але всім вони потрібні. Тому займіть положення, з якого вам зручно їх робити, з планки або в колінах, як я. Зробіть вдих, видих і з вас десять віджимань. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Трошечки розслабимо м'язи. Сядьте, схрестіть ноги перед собою. Підніміть праву руку вгору. Нахиліться вліво. Потягніться добре. Тепер в інший бік. Чудово. Розверніться в ліву сторону. Ви сьогодні чудово пропрацювали всі м'язи. Я вас вітаю з закінченням тренування в інший бік. Чудово. Розведіть ноги в сторону. Потягніться до однієї ноги, всередину і до іншої. Ну що ж, на цьому все на сьогодні. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, для того, щоб бути в курсі нових відео тренувань, які ми готуємо для вас. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші коментарі та лайки. Буду чекати вас в нових відео.